А ну покажіть ще, я, ну, хочу подивитися ще раз.
Приводу,
От, показати людям. Ой, вибачаюсь, перепрошую.
О, блядь!
Ой, вибачаюсь, перепрошую. <laughs> Вибачаюсь. Покажіть, пожалуйста, ще раз, щоб всі жителі побачили, що таке справжній єврей Дакоти.
я не люблю вихвалятися своїм обрезом, так що давайте до справ.
Ні, сер, це наша культурна ця ідентичність.
Давайте до справ.
Покажіть, будь ласка.
Давайте до справ. Ви збирали пожертву на цей.
Ні, це справа, це справа. Люди повинні побачити, що я тут не один, що я не єбанутий, що євреї існують. Вони тут, вони усюди, вони завжди.
Є.
Покажіть свій обрез.
Не обов'язково комусь щось доводити.
Покажіть свій обрез.
Ну, якщо ви наполягаєте.
Да. Во, ось вони, ось вони, блядь, обрези, що тримають цей світ в стабільності. Вот вони, вот, сер. Як то кажуть, шаббат шалом.
Зайшли якось два єврея в бар.
Да. На самом деле, я вам скажу по секрету, що справжня єврейська община, вона живе в Нью-Остіні, розумієте?
Ну, цікаво знати.
То наша свята земля. От ви приїдете якось раз в Нью-Остін, ви зразу поймете, що то Ізраїль. Ну, просто один в один, це свята земля наша. Ми там построїмо новий Єрусалим. Ми там построїмо третій храм. О.
Мені аж вже захотілося туди поїхати прямо зараз.
Конечно, приїжджайте. Але, типа, дивіться, через кордон треба акуратно. Якщо хочете заїхати і не впевнені, що на кордоні спокійно, їдьте з піднятими руками через річку, через Lower Montana River. Вот. Там кордон Нью-Остіна. От її проїжджайте з піднятими руками і їдьте.
Головне вірити.
Да.
І тоді вода розступиться під ногами, і я пройду.
Да. Ви, головне, їдьте з піднятими руками, вас там, якщо зустрінуть прикордонники, то ви у них оформите візу і будете їздити. Скажіть, що Мойша вас запросив в Новий Єрусалим, в Нью-Остін.
Вода розступиться, це ви що з євреями працюєте?
Дякую вам дуже за пораду.
Да.
Ви майже мій Мойсей, який мені провідник, який провів, вказав шлях до землі обетованої.
Да. Я цим тільки займаюся, створив газету, я захищаю права євреїв, я вообще.
Так Мойсей для усіх працював, а не лише для євреїв.
Я відновлюю синагогу. Це все. Це все для нас, для наших людей. Мене нічого не зупинить.
Зичу вам успіхів на цьому нелегкому шляху.
Да, мене нічого не зупинить. Я виселив дитячий будинок і на його місці ми побудуємо нову синагогу. Дітей я відправив батрачить на шахти, а на збулах, щоб якось, ну, оплачувати відновлення, розумієте? Тому мене нічого не зупинить.
Це дуже добре.
Це вам кажу для того, щоб підтвердити, ну, серйозність моїх намірів, розумієте?
Чи можу я якимось чином долучитися до цього, щоб відновлення ми ж домовлялись, що я заради святої справи мені і сотні не жалко.
Да, $20. Ну ладно, за те, що у вас обрез.
Але чекайте.
За те, що у вас обрез, давайте домовимося про 25. Все-таки у єврея більше відповідальність перед євреями, розумієте? Перед общиною.
Не можу. Не можу не погодитись.
Да. Як вам моя шляпа, до речі?
Не мій фасон.
Да. О, дякую.
Але хто я такий, щоб засуджувати чужий вибір?
Дякую. Правильно, тому що ми, євреї, знаємо толк в тому, як бути пригніченими, тому ми ніколи нікого не пригнічували. О, дякую, дякую. Вам зачтеться. Вас, Конор, ми запишемо в святі не євреї. Ви будете нашим почетним євреєм. Ми вас запишемо. Ви хоч по мамі не єврей, але ми вас запишемо. Розумієте, ви будете як один із нас.
А якщо в мене тато єврей?
Ні, не проходить. Но ми вас, я вам кажу, ми вас запишемо як почетного єврея. Почетний іудей, ви будете на табличці наших спонсорів, розумієте?
Це добре, це добре.
О, да. Так, добре. Такі, а що я сюди приїхав? А на що я сюди приїхав? Хто мені нагадає, нахуй я сюди приїхав?
За подарунок?
Може, пожертви збирати?
Да, точно. І я виконав своє завдання. Дякую, джентльмени. Блять, їбануться. Що за город? Голі.
Да.
Бігають.
В Остіні такої хуйні немає.
Согласен. У нас порядок.